Бізнес-планування, міжнародна торгівля та дипломатичні зустрічі. Для цього всього потрібне авто. Будь ласка, Mercedes-Benz E-клас. Mercedes-Benz E-класу дві тисячі шістнадцятого року випуску, двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, синонім до назви «Дипломат», приціл, топові фари, чорні, дев'ятнадцяті, правильні диски, безключовий доступ, парктроніки триста шістдесят, камера заднього огляду, опційний колір блакитна лагуна, який, до речі, замовлявся в офіційного дилера у Штатах, і хром, якому не потрібен антихром. Мерседес – це про те, коли комфортно сидіти що спереду, що ззаду. Адже тут нас зустрічає білий шкіряний салон, сидіння з перфорацією, підігрівами, електрорегулюваннями та пам'яттю сидінь, шкіряне мультифункціональне кермо, розширена мультимедійна система Command з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, роздвоєна панорама, чорна стеля, преміальна акустична система Burmester, шістдесят чотири режими Ambient Light підсвітки салону, годинник на центральній панелі, ну і пробіг у даного автомобіля сто двадцять тисяч кілометрів. Шукали правильну єшку? Вона знайшла вас сама. Це авто, яке солідно купити, але соромно про нього забути. Якщо вас цікавить детальна інформація та огляд даного автомобіля, залишайте плюсик під цим відео. Ну а огляд ви можете зробити за адресами вулиця Вокзальна, вісімдесят один та Хотинська, сорок один М. Вона чекає на вас. До зустрічі!